Жорстоке побиття у відповідь на зауваження вимкнути російську попсу. А все через те, що у Білій Церкві в одному зі спальних районів міста молодики на повній гучності вирішили розважитися під музику окупантів. За словами очевидців, на Таращанському масиві п'ятеро хлопців поводилися нахабно та заявляли, що війна не перешкода для їх уподобань, та примітно активно відстоювали російську музику.
В країні війна йде.
І що?
В смислі, і що?
Ти тут сидиш, блядь?
А ти на тут сидиш?
Зауваження підійшов зробити Вадим, але замість діалогу одразу отримав потужні удари по голові. Після чого ситуація переросла у бійню – троє на одного. Перехожі намагалися відтягти нападників, проте марно.
Я почав затулятися, мене втрьох почали бити. Збили з ніг. Як я вже тако трошечки легенько чув фразу кума, який підбіг, бо від лавочки, де ми були, до місця побиття, першого побиття, бо воно було не одне, було метрів 80. Тобто підбігла Аня, підбіг мій кум, кум зробив, він не ліз з кулаками в бійки ніякі, він просто зробив: хлопці, що ви робите, зупиніться. На що три молодчика переключились просто на нього, на людину 50+ для розуміння, дали йому по голові, він втратив свідомість. Почали пінати його. Його дружина і Аня почали кричати, розтягувати. Після цього вони переключились знову на мене. Судя по тулубу, основна вся маса ударів прийшлася в голову. У мене струс мозку, у мене зломаний ніс зі зміщенням, у мене розірвані губи сквозні, можемо побачити, що тут робиться. У мене брова, у мене око запливше, у мене гематоми затиличної частини, у мене гематоми вискової частини, у мене гематоми лобної частини, збиті руки, збиті ніги, бока сині, ну тобто в такому ключі. Дякуючи небайдужим перехожим, який просто відтягнув з мене лежачого, коли він просто наносив мені удари в голову лежачим. Дякуючи Богу, це мене врятувало і дало мені можливість відбігти. І то мене хотіли ще в цей момент, на відео це теж прекрасно видно, інший нападник хотів з лівої потушити, але, слава Богу, мені не геть відбили ще голову, що я зміг пригнутися під руку і відбігти. Після цього вони знову переключились на мого кума.
Який, за словами Вадима, затуляв жінок від агресивної поведінки молодиків. Допомогти своєму чоловікові намагалась й Анна. Натомість також отримала від парубків стусанів. Внаслідок інциденту четверо постраждалих, двоє з яких перебувають на лікарняних ліжках.
Він до мене підбіг, вдарив в плече і в живіт. Я прикрилась сумкою. Мене тоді закрив Ванченко Саша і отримав від нього удар. Алі теж руку зламали, коли вона закривала свого чоловіка.
Просто безжально били жінку, яка годиться їм в матері. Просто безжально. Там не було драки, це був напад, це просто була агресія. Вони просто готові були вбивати. Вони били целенаправленно Вадима по голові, буцали ногами, били кулаками професійно, як це роблять спортсмени, боксери.
Агресія 23-річного нападника не вщухала і попри приїзд поліціянтів. Він продовжував погрожувати потерпілому фізичною розправою. Та замість того, щоб одягнути кайданки на кремезних парубків, за словами очевидців, копи з ними відійшли в сторону для розмов. До того ж, швидку для потерпілих одразу не викликали. А ось коментувати чи пояснювати свою позицію ініціатор бійки відмовився. Тоді офіційно з вашої позиції ми зазначаємо, що ви відмовились коментувати дану ситуацію. Все вірно? За фактом нанесення тілесних ушкоджень правоохоронці вже відкрили кримінальну справу. За інформацією нашого телеканалу, це вже не перший випадок побиття людей за участі одного з нападників, але досі йому вдавалось уникати покарань. Чи доведуть білоцерківські правоохоронці справу до суду, побачимо згодом. Але те, що суспільство не дозволить проковтнути такі ганебні явища з російською музикою, як і те, щоб нападникам зійшло все з рук, як наголошує Вадим, вже нікому не вдасться. Спеціально для «Еспресо Біла Церква».
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.